Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Близнюки на лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. Отже, Близнюки, давайте подивимося, що на вас чекає в лютому місяці. А розпочнеться місяць з того, що четвертого лютого планета Венера змінює знак і переходить в знак Овен, а це для вас одинадцятий сектор гороскопу. Взагалі, що це означає? Венера – це планета, яка відповідає за гроші, за кохання, за красу, а одинадцятий сектор – це сектор друзів. А, значить, якщо це що стосується грошей, то гроші вам можуть приходити через ваших друзів, знайомих. Тобто, якщо ви займаєтесь консультаціями або якщо ви експерт, спеціаліст в своїй справі, то вас можуть просто рекомендувати як спеціаліста, розумієте? І так ви будете отримувати клієнтів. Наступне, що стосується кохання, ви можете теж познайомитись з кимось, знаєте, через спільних знайомих, там будете відпочивати в одному колі ваших знайомих, просто підете на якийсь івент, захід і можете зустріти свою половинку. А, і, в принципі, можливо, вас будуть запрошувати на якісь е, б'юті-процедури, ваші друзі, там подружка там говорить, там, може, ти зі мною на манікюр підеш чи ще щось. Ну, тобто, у вас, в принципі, багато е, очікується такої комунікації, і вона повинна бути легкою, знаєте, коли ти спілкуєшся з людиною, і тобі просто це спілкування в задоволення, ти дізнаєшся щось нове про себе, ти дізнаєшся щось нове про людину, просто е, наповнюєшся інформацією, хорошою енергією. Тобто це все, коли все в кайф, розумієте, коли немає такої напруги, тому що коли, знаєте, ми знаходимося в полі з людьми, які нам неприємні, в першу чергу <laughs> це проявляється через наше тіло. Ми відчуваємо тяжкість свого тіла. В незалежності від нашої ваги воно ніби стає тяжким. Ось, а це все про легкість. Наступне це, значить, Юпітер. Е, планета Юпітер транзитом проходить по знаку Близнюки. А зараз, четвертого лютого, Юпітер, який рухався ретроградно, буде рухатись прямо по вашому першому сектору гороскопу.
І е, це все, що стосується вас, вашої особистості, вашої діяльності, вашого статусу, е, вашої зовнішності. Все буде, знаєте, як стане на своє коло, так. Е, і, значить, взагалі напишіть, близнюки, в коментарях, хто вже встиг женитись і вийти заміж, тому що е, до кінця травня у вас ще є час, і взагалі е, це ще про розширення, ну, про то, коли ми поправляємось, коли жінки вагітніють, вони теж поправляються, коли чоловіки теж набирають вагу, е, тому що Юпітер розширяє все, а так як це перший сектор, це завжди говорить про наше тіло. От, чи є щось так, таке у вас, і взагалі перший сектор, він може і змінити ва- ваш рід діяльності, і вас, і ваші погляди, і зовнішність вашу, і, звичайно, стиль ваш, як ви виглядаєте. Це більше навіть про те, як вас сприймають інші люди, якими ви є в їхніх очах. І тобто, якщо у вас там, можливо, були е, більше такі е, внутрішні непорозуміння, ви, можливо, щось не знали, так далі, якісь коливання давав вам Юпітер, то зараз все буде йти краще. Наступне – це повний місяць, який відбудеться дванадцятого лютого. Відбудеться він в знаці Лев, і це для вас третій сектор гороскопу. Про що говорить повня? Повня говорить про завершення, про результат, про підсумок. А третій сектор гороскопу – це сектор, який відпис-, відповідає за підписання документів, за продаж, наприклад, автомобіля, за укладення договору якогось, угоди, співробітництва, тобто такого плану. І може бути тут ще, що ви можете посваритись з кимось з ваших родичів, тобто якось припинити спілкування е, от, по третьому сектору, тому що третій сектор – це ще родичі, особливо брати, сестри, типу, е, такого плану може бути щось таке. Е, от, і може бути так, що ви продали автомобіль свій, або продали квартиру, тобто або у вас закінчився договір на роботу, або ви орендували квартиру, теж закінчився договір. Тобто якогось роду підсумок, який, якогось роду завершення певного етапу, періоду вашого життя настане. Наступне – це Меркурій, адже чотирнадцятого лютого Меркурій змінює знак і переходить в знак Риби, а це для вас десятий сектор гороскопу. І Значить, ем, Меркурій – це планета, яка відповідає за спілкування, за наше мислення, за те, як ми думаємо, за те, як ми все сприймаємо. І навіть це наш мозок, я би так могла сказати. А коли Меркурій буде знаходитись в десятому секторі, десятий сектор – це сектор, який відповідає за кар'єру, за роботу, теж за наш статус і, і за батька. І в цьому, в цій сфері все буде, знаєте, якби класно, класно розвиватись, тому що Меркурій допоможе вам комунікувати або налагодити комунікацію з іншими людьми, тобто вам буде все легко даватися. Е, можливо, ви там пішли на нову роботу, і колектив для вас новий, і ви якби соромитесь, бо це, це нормально, не знаєте, як себе проявити і так далі, то, звичайно, з Меркурієм в десятому секторі вам буде набагато легше. Наступне – це Сонце, адже вісімнадцятого лютого Сонце змінює знак і переходить в знак Риби. І це для вас знову ж таки десятий сектор гороскопу, про який я говорила. І Сонце, яке в десятому секторі буде місяць часу, може дати вам саме такий ріст у кар'єрі, у роботі, що ви будете розвиватись е, саме як спеціаліст, експерт, розумієте? І е, то, які, е, наскільки ми компетентні в своїй роботі, від того й залежить, залежать наші заробітки, розумієте? Це все в житті, все пропорційно, і наша самооцінка, і наші заробітки, і е, доходи. Тому сонце вам в цьому допоможе. Якщо для вас це актуально і ви хочете розвиватись, будувати кар'єру і так далі, то лютий місяць і більша половина березня супер до цього, для цього підходить. Наступне – це Марс. Адже двадцять четвертого лютого Марс, який транзитом рухається по знаку Рак, рухався е, ретроградно, був в ретроградному русі ще з початку зими. А зараз Марс розвертається двадцять четвертого лютого і буде рухатись прямо. І для вас це другий сектор гороскопу. Якраз я говорила, що кар'єра може піти вверх, а другий сектор – це фінанси, це гроші, які ми особисто заробляємо. І якщо е, там ще з початку року були якісь, ну, незрозумілі, скажімо так, ситуації по фінансах, ви не знали там, чи ви пішли на цю роботу, е, чи вам там сподобається, скажімо так, чи будуть хороші заробітки, чи ви, наприклад, ем, так само наприклад, почали щось нове робити і не знали, чи будуть у вас доходи, чи е, працюєте з клієнтом і вже дуже багато працюєте, не знаєте, там, чи він розрахується, то зараз всі ці незрозумілі питання в вашій голові зникнуть, того що доходи будуть. І останнє – це новий місяць, який відбудеться двадцять восьмого лютого в знаці Риби. І це знову ж таки десятий сектор гороскопу для вас. І новий місяць – це про нові енергії, про щось нове, що входить в наше життя. А в вашому випадку це кар'єра і робота. Тобто, якщо ви переживаєте, що там у вас буде з роботою, як ви зможете себе реалізувати, щоб, ну, просто проводити з користю день і допомагати людям, і проявляти себе, то зараз якраз в лютому у вас є шанс знайти достойний для себе варіант, скажімо так. Ось такий місяць чекає на вас, близнюки. Ще хочу сказати, що зараз, починаючи з двадцять четвертого лютого, настає такий період, який буває дуже рідко, коли всі планети будуть рухатись прямо. І цей період буде десь тільки до початку квітня. Тому, якщо у вас були плани грандіозні, то пора їх втілювати в життя. Тому дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.